Вітаю вас, малята! Прийшла весна у рідний край, зійшли сніги, прокинувся гай, дерева сонно позіхають, птахів із вирію зустрічають. Ну, а люди час не гають, весну працею вітають. На полях зійшли сніги, трактори вже загули, починають працювати, землю час вже їм орати, щоб насіяти зерна, буде гарна засівна. На городи поспішають, їх під посадку прибирають. Треба землю підпушити, щоб розсаду посадити. Потім щедро поливати, бур'яни всі просапати. Буде гарний урожай, бо дуже щедрий наш рідний край. Кипить робота у садах, біля дерев, у квітниках. Треба всюди дати лад, щоб квітучим став наш сад. У місті теж кипить робота, у кожного своя турбота. Тут доріжки підмітають, там травичку підстригають, привели до ладу парки, пофарбували в дворах лавки, кущі гарненькими зробили, безліч квітів посадили. Працюють всі. От дивина! На ці турботи надихає всіх весна. Малята, пропоную вам пальчикову гру «Весняні турботи». Тож сідайте зручненько, приготуйте пальчики, слухайте, дивіться та повторюйте за мною. Вже весна, тепло прийшло. Дружно на город йдемо. Беремо ми граблі, сапку і лопату, щоб копати. Насінням засіваємо та дощика чекаємо.